26 із 46 депутатів районної ради взяли участь в черговому депутатському форумі, відкрили який звуками гімну України. Виділений час для депутатських звернень і запитів ніхто не використав, тож одразу розпочали сесійне засідання, з питаннями порядку денного якого ознайомив голова районної ради Віктор Паланський. Насамперед затвердили звіт про виконання районного бюджету Ставищенського району за 9 місяців 2014 року, який озвучила начальник фінансового управління Віра Степанюк. Віра Анатоліївна зупинилася і на видатках, і на доходах. Зокрема, за її словами, доходи загального фонду районного бюджету виконані в сумі 66 мільйонів 573,2 тисячі гривень. Доходи районного бюджету, які формуються за рахунок власних та закріплених доходів, за звітний період виконали в сумі 9 мільйонів 156,4 тисячі гривень. Зокрема, за звітний період отримали дотації вирівнювання з державного бюджету в сумі 32 мільйони 784,9 тисяч гривень. В порівнянні з аналогічним періодом 2013 року приріст виконання планових показників районного бюджету власних та закріплених доходів склав 2,3%. По доходах з урахуванням трансфертів приріст склав 2,2%. Зведений бюджет Ставищенського району за 9 місяців виконаний в сумі 16 мільйонів 429,5 тисяч гривень, при плані 15 мільйонів 643,1 тисяч гривень або на 105%. Доходи обраховані і доведені району Міністерством фінансів виконані в сумі 13 мільйонів 665,2 тисячі гривень. Це 105,2% до плану. Далі головний фінансист перейшла до видаткової частини.
Фактичні видатки районного бюджету з урахуванням внесених змін за 9 місяців 2014 року склали 72 мільйони 937,3 тисячі гривень, при плані 83 мільйони 528 тисяч гривень. У тому числі видатки загального фонду виконані в сумі 70 мільйонів 48,7 тисячі гривень, при плані 80 мільйонів 374,1 тисячі гривень, що складає 87% до затвердженого плану на звітну дату. На фінансування соціально-культурної сфери, соціального захисту населення та державне управління за звітний період із загального фонду районного бюджету направлено 43 мільйони 811 тисяч гривень, що на 0,2% менше відповідного періоду 2013 року. У 2013 році видатки на ці цілі склали 43 мільйони 896,3 тисячі гривень, тобто більші були на 95 тисяч гривень. На фінансування видатків по заробітній платі з нарахуванням працівникам бюджетної сфери спрямовано 36 мільйонів 844 тисячі гривень, що на 324 тисячі гривень більше, ніж за 9 місяців 2013 року, де видатки склали 36 мільйонів 36 мільйонів 229 тисяч гривень.
Підтримали депутати і внесені зміни до рішення Ставищенської районної ради за номером 310 від 21 січня 2014 року про районний бюджет Ставищенського району на 2014 рік, які теж до уваги депутатського загалу запропонувала головний фінансист.
Як я доповідала на попередній сесії районної ради, що з 1 мільйона 333,80 тисяч гривень, які ми повинні були спрямувати на енергоносії по бюджетних організаціях районного бюджету, на попередній сесії із-за унеможливості провести тендерні торги до кінця року на енергоносії було спрямовано лише частину з цих коштів в сумі 727,2 тисячі гривень. Це на культуру 73 тисячі гривень, на терцентр 15 тисяч гривень, на районну лікарню 77 тисяч гривень, на центр первинної медико-санітарної допомоги 106 тисяч гривень, на освіту в сумі 529,2 тисячі гривень. Решту коштів 606 тисяч гривень було зарезервовано на поточних видатках відділу освіти для подальшого їх перерозподілу на енергоносії на черговій сесії в тих можливих сумах, які дозволяють не виходити на тендерні торги. Тому з цієї зарезервованої суми 606 тисяч гривень знімаємо 601 404 гривні з поточних видатків та перерозподіляємо на енергоносії відділу освіти в сумі 462,4 тисячі гривень, на теплопостачання, електроенергію, газ і інші види опалення та на районну лікарню в сумі 139 тисяч гривень на теплопостачання, воду та електроенергію. Крім того, відділом освіти проведено аналіз виконання своїх планових видатків по іншим статтям витрат та виявлено економію коштів по канцелярсько-господарським витратам, де в першу чергу було зекономлено на придбанні будівельних матеріалів та по статті проведення поточного ремонту шкіл, так як ремонт шкіл проводився в основному власними силами працівників, батьків та спонсорів. Всю цю економію коштів відділ освіти просить перерозподілити та спрямувати на збільшення фонду оплати праці з нарахуванням в загальній сумі 98,7 тисячі гривень. Враховуючи загальну економію по фонду оплати праці з нарахуванням та виділені додаткові кошти, дасть можливість нарахувати педагогічним працівникам 14% доплати в грудні місяці за престижність роботи, на що виданий керівником відділу освіти відповідний наказ та наданий лист райдержадміністрації з проханням перерозподілити кошти для цих цілей.
Зокрема, додаткові кошти розподіляються на зарплату з нарахуванням по загальноосвітнім школам району в сумі 96 тисяч 300 гривень, по дитячому будинку 1 тисяча 35 гривень та на центр дитячої юнацької творчості 495 гривень.
Відповідно, було звернення і відділу культури, в якому йшлося про те, що зекономлені кошти по інших статтях витрат бюджетних організацій галузі культури в сумі 14 тисяч 940 гривень спрямувати на оплату праці з нарахуванням для виплати в таких же розмірах доплати за престижність педагогічним працівникам музичної школи, бібліотекарям за особливі умови праці та іншим працівникам культури за складність та напруженість роботи. З інших видатків перерозподіляються кошти на енергоносії в сумі 172 гривні, на електроенергію та воду по музею. Враховуючи лист звернення Центру молоді, здійснюється перерозподіл коштів з інших видатків для виплати зарплатні новоприйнятому працівнику в сумі 750 гривень. Такими були зміни до бюджету, які знайшли одноголосну підтримку. Чітко, лаконічно, детально характеризував стан законності та заходи щодо її зміцнення і результати діяльності прокуратури Ставищенського району Київської області на території Ставищенського району прокурор Сергій Турчин. Він зазначив, що рівень злочинності по району зменшився на 10%, відповідно зріс рівень розкриття злочинів на 10%.
Упродовж поточного року прокуратурою району вживалися заходи до виконання завдань і функцій, які покладені на прокуратуру району. На виконання вказаних завдань і з метою забезпечення законності та правопорядку в районі, дотримання вимог законів державним підприємствам, установам, організаціям. Прокуратура району в поточному році проведено 58 прокурорських перевірок, із них 25 в органах місцевого самоврядування, 14 в органах виконавчої влади. За результатами цих перевірок внесено 64 акти прокурорського реагування, за результатами розгляду яких до відповідальності притягнуто 38 посадових осіб, в тому числі 5 працівників органів державного контролю. За результатами вжитих заходів відшкодовано 252 тисячі гривень, у тому числі 10 тисяч до місцевого бюджету.
Про хід розрахунків за оренду земельних та майнових паїв орендарів з власниками паїв в Ставищенському районі у 2014 році доповів начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок. Без папірця, володіючи в повній мірі всією інформацією, Юрій Микитович поінформував про все детально, що вкотре підкреслює його професійність і компетентність. А депутати засвідчили одноголосну підтримку.
Станом на сьогоднішню дату агроформуваннями усіх форм власності Ставищенського району розрахунок за оренду земельних паїв проведений повністю. Сума розрахунку за оренду земельних паїв становить 38 мільйонів 43 тисячі гривень. От, Із них, значить, сплачено податок з доходу фізичних осіб до місцевих бюджетів у сумі 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Процент розрахунку становить середній по району більше 4%. Є такі в нас 5 підприємств, сільгосппідприємств, які процент розрахунку становить 4,5-4,6%. Хочу зауважити, що цей показник є на сьогоднішній день одним із найбільших показників у області. Проблем із розрахунком немає. Також проведення розрахунок за оренду майнових паїв. Майно орендує у нас в нашому районі всього-навсього 4 сільгосппідприємства. Сума нарахування становить 98, майже 100 тисяч. От, процент 1%. От, також розрахунок повністю сплачений, проблем із розрахунком сільгосппідприємств немає.
Про хід виконання районної програми протидії захворюванню на туберкульоз на 2013-2016 роки, прийнятої на 28-й сесії районної ради 20 травня 2013 року, говорив головний лікар району Ілля Касянюк.
Слід відмітити, що за 2014 рік показники роботи в районі по цьому розділу роботи в порівнянні з 2013 роком значно поліпшилися. Вперше виявлено на активний туберкульоз за 2014 рік 23 хворих проти 32 у 2013 році. Із них четверо дітей проти трьох у 2013 році. Шість осіб виявлено бактеріовиділювачів проти 18 у 2013 році. Вперше виявлено в 13 випадках хворих з розладом легеневої тканини проти 22. Ви відчуваєте різницю, яка якби є в порівнянні із минулим роком. На кінець року в тубкабінеті знаходиться 10 осередків, в яких проживають 22 особи, що знаходяться в контакті з даними особами, із них 10 дітей. Всі контакти на сьогоднішній день охоплені рентгенобстеженням, хіміопрофілактикою, дітям проведено туберкулінодіагностику.
Проголосували на депутатському форумі і за продовження дії програми розвитку малого і середнього підприємництва в Ставищенському районі на 2013-2016 роки. З цього питання до пошанованого загалу звернулася начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та промисловості Тетяна Юхименко.
Варто зазначити, що кожен з доповідачів завершував виступ словами вдячності за співпрацю та привітаннями з наступаючим Новим роком. Дякував депутатам за роботу й голова районної ради Віктор Паланський. Зичив і надалі плідної співпраці та привітав з наступаючим Новим роком і різдвяними святами.
Справді важких випробувань для країни, для підприємств, установ і організацій нашого Ставищенського району. Спільними зусиллями нам вдалося пройти цей рік, забезпечити життєдіяльність всіх галузей нашого району. Підготовка і проведення постійних комісій, сесії районної ради проходили під знаком позитивного вирішення поставлених перед районною радою завдань. І за це я вам всім висловлюю вдячність. Напередодні прийміть щирі вітання з наступаючим Новим роком і, відповідно, Різдвом Христовим. Бажаю вам зустріти новий рік у гарному настрої, зі світлими думками і хорошими намірами, які неодмінно повинні збутися. Нехай усі ваші дії сприяють злагоді і миру нашій державі, зростанню добробуту. Зичу всім вам здоров'я, щастя, родинного затишку, успіхів у всіх ваших починаннях і добрих справах.
На цьому й завершили чергову 48-му сесію Ставищенської районної ради шостого скликання, закривали яку шануванням символів держави – гімну України.